Привітики! Так, я вже збираюся в зубний. Зараз прийде Інна з Алісою, і ми разом по нашій старій схемі їдемо в зубний. Ми завжди їдемо на таксі туди. Далі йдемо, п'ємо каву, сік, хто що. Аліса грається на майданчику, там кав'ярня з дитячим майданчиком, що дуже зручно. Далі я йду в зубний, і потім ми йдемо в магазин. У нас завжди такий стандартний план. І якщо потрібно, це якраз в тій стороні магазин Go, супермаркет, де ми закупа-, закупляємося, і інколи ходимо туди. Так, ось такий у нас план на день. В своїх нових кроксах, дивіться, накупляла всяких штук до них. Йдемо в таксі. Наша банда. Ми прийшли в кафешку. Дивіться, як гарно прикрасили. Рибки.
Рибки плавають, стоять.
Клас.
До речі, ми це одна і та ж сама е, мережа.
А, кав'ярня? Ага.
Так.
Ага, понял, зрозуміло.
Вчора споглядали на ті ромашечки сьогодні.
Там ми перед цим були в кав'ярні, там були такі білі також ромашки. Це одна та сама мережа. Класно, класно. Я вже, напевно, каву пити не буду, бо вже п'ята година, четверта десь. А буду пити, напевно, сік з гуави. Не знаю чому, але я дуже люблю сік з гуави. Саму гуаву не дуже, а от сік люблю. Такі гарні сукні. Ось вибрала я собі гуаву. Коштує вона тридцять дев'ять тисяч. Номерок, чек, йду, там вже готують мою гуаву. Йдемо, покажу вам дитячий майданчик. Тут також можна собі безкоштовно брати чай. Ось тут чай, ось тут водичка. І дитячий майданчик. Ти де, Аліска? Боїшся? Ти чого туди вилізла? Зараз стій, я тебе зніму, стій, тримай. Дивлюсь. Класно, коли для діток так є майданчик, а батьки собі можуть відпочити і випити кави. Ось і моя гуава прийшла до мене. Чи вона прийшла, чи її принесли. Виглядає презентабельно. Лишила Олега з Іною в кав'ярні, а сама йду міняти резинки. Я взагалі в березні, мені здається, не ходила, тому що березень у нас був дуже насичений, починаючи з першого березня, навіть ще й раніше, в принципі. Тому якось пропустила, так що вже обов'язково потрібно йти. Хожу туди вже і так, як на роботу, кожен місяць, а інколи бувало, що і частіше. Тому біжу. Так, ось вона. City Dental Clinic.
Тут потрібно роззуватися. До речі, дуже багато де потрібно роззуватися. Hello, завжди відчиняють двері. Thank you. І перезуваємося в тапки. Зразу сервіс, водичку подають. Думаю, що такий запах? А це лілія стоїть. Але запах пахне клас. Стаканчики, водичка, телевізор. Всі зручності. Так, я вже вийшла від ортодонта. Було дуже швидко, хвилин десять, просто поміняла резинки, заплатила я триста тисяч і все. І йду назад в кафешку, і далі йдемо в магазин. В принципі, так як я вам і розповідала, така в нас завжди схема раз в місяць стабільно, коли я ходжу міняти резинки. У нас одна та сама програма. Я вже на місці. Прийшла. Так, так, так. Що ми тут робимо? Привіт. Так, у нас тут такий trouble стався. Аліса впала в воду і пішла нам показувати, як вона падала. <laughs>
Я так не бачила, і туди впала. Ногою. І що тепер?
Нога мокра, кросівок мокрий. <laughs>
Ай-яй-яй, і як ходити?
Отак і ходити, правда, Аліса? <laughs>
Що тепер робити? Ти що, ма?
Тут ще таку гарну фотозону зробили. Клас! Оце гарно. Апчхі, пахне? Таке штучне пір'ячко. Клас. Ми вже вийшли з кав'ярні, і по дорозі нам трапився такий дитячий магазин. Ти не йдеш? І хочемо зайти подивитися, що тут є. Ну, таке для Аліси якийсь різний мотлох.
Такі хай.
Аліса, тут все для тебе.
Ось оте амінки.
Маленький вже, ти вже велика.
Дуже кіт немає.
<laughs>
О, футбол. О, цей хай.
Гарна? Показуй.
Коли воно дихає.
Вау. Велика ще? Ну тобі скоро вже чотири, то буде якраз. Олег нам сказав, що там дуже смачні трикутнички. Він там вже їв. <laughs> Ми не вспіли. А ми застрягли. Казав, що смачні трикутнички, він там якось пару раз брав, поки я була в зубному. А я їх не їла, тому що, знаєте, як іти до стоматолога і щось їсти, це не варіант. Тому йдемо, спробуємо. Головне, щоб це не було так, як вчора з банмі, що потім животи боліли піввечора. Так, коштує двадцять тисяч.
Колу, або двадцять п'ять тисяч воду, або сочок, або
Олег як гід. Та, та, їв. Є комбо за двадцять п'ять. Тут м'ясо на грилі. М-м-м. Надіюсь, буде смачно. <laughs>
Дайте мені.
Дуже за мавпенятко
<laughs> Дайте їсти. <laughs> Ну тут, в принципі, одягнули рукавички. Це вже непогано. Ну, хоча б одну на одну руку. Вже добре. Такий хлібчик.
Тобі влізло, так?
Yes.
You everything.
Так, на всі гроші нам, будь ласка. Ой, скільки майонезу. Ні, ну то ж не так же ж на всі гроші. Майонезу можна було й менше.
Зараз покажу, зараз я, я покажу тобі.
Зараз, зараз, зараз тебе Олег підніме, покаже.
І вони ще в гриль запихають, чи це вже все, фініш? А, ні, все, все.
Може ще вже а, ні, вже не От дивись, Аліса, бачиш?
<laughs> Аліса, будеш таке їсти?
Так.
<laughs> Так, ми вже з'їли, е, не знаю, що це, як це назвати, шаурма, банмі, щось типу посередині. Нам сподобалось, слухайте, десять з десяти, я б сказала, навіть дуже смачно. А тим більше, якщо рівняти з вчорашнім, то це взагалі вау просто. Класне, чимось нагадало мені наш хот-дог. Також була капуста, м'ясо, помідори, огірок. Ну, тобто, лайк. Прийшли ми вже в цей магазин, мені здається, я вже вам його показувала. Тут також потрібно розуватись. Я завжди з краю розуваюся, щоб мені по моїх тапках не ходили. Олег завжди займає позицію, сидить на лавці, нас просто чекає. Ой, Аліса, все, знайшли тобі взуття.
Вона тепер буде як Ельза на день
Аліса,
Вау!
народження.
обережно, будь ласка, не впади на
На день народження якраз те, що потрібно.
Що, Аліса, купляємо на день народження?
Та, до плаття, а як? А як без туфель, Аліса? Я тут переважно приходжу на косметику дивитися, тому що тут завжди багато всякої різної косметики. Ну, звичайно, що вона вся нова, запакована. Є якісь такі ще всякі штуки. Я так розумію, це типу комісіонка. Ось таке. Так, ми вже вийшли з магазину, нічого не придбали. Сьогодні якось так. Було, в принципі, там пару таких шампуньок, але щось сьогодні без покупок. Тому зараз йдемо в Го. Сьогодні нам потрібно в Го. Хочу купити багет, тому що він продається також не у всіх магазинах. А там він непоганий, так що йдемо за багетом і далі додому. Так, поки гуляємо до Го, ще хочемо зайти в дитячий магазин. Інна хоче щось Алісі взутись купити. Тому поки гуляємо так. Йдемо далі. Там вибір щось був не такий великий. Йдемо ще в інший магазин. Все одно нам все це по дорозі. Тому окей. Давай бігом перейдемо. Поки є шанс.
Будівля, я вам її колись вже показувала, а тут вже її закрили. Краще б її взагалі знесли, а не закрили. Ось такий магазин тут ще є двохповерховий. Тут я вам вже його показувала, є різні і брендові речі, і не брендові. Є футболки, в яких ціна, які коштують сто доларів, тобто Nike, Puma, ось такі. А їх продають за триста-чотириста гривень. Зараз ще тут глянемо Алісі взуття і йдемо далі. Так, Алісі взуття ми не купили, тому що щось там не підібрали, не підійшов розмір, зато я собі купила футболочку. Така звичайна, проста. Calvin Klein коштує сто тридцять тисяч. І, до речі, сто відсотків котон за такі гроші взагалі супер. Танці, танці. Хай тому. Ха-ха. Комедія. Ці маленькі ракушки продають. Тут, до речі, також є ринок всередині. Ми якось пару разів щось шукали, туди заходили. А так я стараюся його обходити. Тому що там ще більший треш, чим на нашому ринку. А ось і Go.
Thì anh nói trong tình muốn mẹ cho vào chứ ba mẹ thoải mái rồi.
Так. Але я думаю, в будь-якому випадку потрібно якось буде налаштуватись, вибрати якийсь день і прийти вам показати, що там продається. Він критий в більшості. Там і одяг, і взуття. Там, мені здається, є все-все-все. Тут також на вулиці щось продають. Ось нам по дорозі трапились, дивіться, з цінами ракушки вісімдесят п'ять тисяч і сто тисяч. Слухайте, не дешеве це маленьке задоволення. І це за ось таку банку, я так розумію, жестяну. Там є по п'ятдесят ще тисяч. Якщо заглянути за прилавок, тут такий треш. No, no. Дівчата кажуть, щоб я не купувала. <laughs> Ого. Так, прийшли ще в один дитячий магазин. Вчора нам було мало, Інна вирішила на сьогодні ще по- поводити. Тільки вчора шукали трішки інше, а сьогодні взуття. Якісь також є іграшки, одяг. Аліска, є взуття? Ні, немає. Немає. Значить, ідемо далі в Go.
Так, ми вже підходимо. Алісі знову взуття не купили, тому що не було. Але я купила ще один подарунок. Аліса біля мене крутилася постійно, щось запідозрювала. Але ми з Іною придумали схему і купили, так, щоб Аліса не замітила. І так, ура, нарешті <laughs> вибрали все-таки Алісі взуття.
Ну все буде.
Знайшли це в Go.
І ну все буде.
Ось такі босоніжки.
Це наша буде?
І ми також вже закупилися, багато нічого не брали. Олег взяв собі мівіну, сосиски, багет, якісь круасани на сьогодні, соєвий соус та й все. І вже будемо прямувати на касу. Потрібно трішки рухатись, тому що вже шоста вечора. Щось замітила в магазині стільки всяких різних понаїхало, що це взагалі. Дивіться, які тут дешеві іграшки. При тому, що вони дуже величезні. Коштує всього двісті тисяч. Клас. Ось там ще є. Там взагалі двісті сімдесят тисяч і також великі. Ой, сто шістдесят дев'ять. Це я не туди глянула на ціну. Так, показую, що ми будемо зараз купувати. Це багет, круасани, я вам вже говорила. Олег набрав мівіни, не знаю навіщо, скільки соєвий соус. Далі це кукурузка, сосиски, лайм і м'ясо. До речі, тут там взяла трішки говядини, трішки свинини фаршу, хочу зробити котлети. Далі це перець, червона рибка. І хочу вам сказати, що, наприклад, тут ось ребра за кілограм сто вісімдесят вісім гривень, а куряче філе коштує вісімдесят дев'ять. Тобто тут кості дорожче, ніж м'ясо. І свинина також дешевше, ніж кості. В них кості набагато дорожчі. Я замітила, в Азії таке часто трапляється. Аліса також стоїть в черзі. <laughs> Thank you. Так, все, і їдемо додому. Так, ми вже повернулися додому. Зараз будемо пити ось цей чайок, пробувати ще одну кульку. І на вечерю Олег там щось собі буде їсти, Віка також, а у мене просто буде булка і чай. Це також Вікі, Олегові те, що я вам показувала, ми взяли. Тобто у нас така буде е, хелсі вечеря. Віка, ти вже куди тягнеш?
Це мій, надіюсь. Це мій, надіюсь, да?
Твій, твій. Ти хотіла іменно шоколадом?
Да. Я більше ніякі круасани не люблю.
Бачиш, як курасани?
Курасани.
Курасани. Віка, до речі, в дитинстві також казала курасани.
Курасани. Так нічого і не помінялося.
Так, ось чай вже розпустився, квіти. Такі вийшли багато пелюсток. Клас, будемо пробувати. Так, а Олег собі тут нормально робить, дивіться. А що ти його так... Ти його різав чи надгризав? Блін.
Олег собі зробив типу круасан солений з беконом і з сиром. А чому він такий, <laughs> такий що його собаки рвали десь?
Це ха- хамон. Я його, я його руками відкривав.
А, руками?
Так. І ще ми додаємо ці помідори.
В'ялені, це в'ялені, так? В'ялені помідори.
В'ялені помідори, там дуже смачно.
Угу. Ну це Олега вечеря.
Рекомендую.
У мене просто буде, я таку типу слойку взяла, вона також без нічого. У них переважно булки без нічого, коштує, до речі, двадцять тисяч. Олегові п'ятнадцять без нічого, Вікін вісімнадцять. Так, ось чай вже повністю розпустився, мені вдалося вийняти одну квіточку. Вона гарна, слухайте. Не знаю, який серединку вам показати. Опа, ось така якась дивна квітка. Так, ще я вам показувала, що в Go купила рибку червону. Я завжди її так засолюю, ми на бутерброди беремо. Це простий маринад, сіль, цукор і все. Тому ось буде в нас завтра вже на бутерброди рибка готова. А ось і моя вечеря. <laughs> Кружка, до речі, з Таїланду її сюди привезла. Це я виграла в магазині. Там такі, ну, мережа магазинів, я там виграла кружку, збирала якісь стікери, мені подарували. Правда, якість кружки така собі, тому що вона лущиться зі всіх сторін, але тут вже немає сенсу купувати. Чай, свічка, булка. <laughs> У мене такий романтичний вечір. Тому на цьому вже буду завершувати відео. Всім гарного дня, гарного вечора і до завтра. Пока-пока!